Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати! Я, Ірина Володимирівна, запрошую вас на заняття, яке називається ліплення. Подивіться уважно на картинку. Що ви на ній бачите? Покажіть і назвіть всі предмети по черзі. Що це? Це м'яч. Що це? Це лялька. Що це? Це машинка. Що це? Це пірамідка. Діти, а як одним словом можна назвати всі ці предмети? Так, іграшки. З ними можна гратися, розважатися та навчатися. Давайте зараз пограємо в гру на увагу. Відгадай, що зникло. Уважно подивіться на всі іграшки, які є на картинці, і запам'ятайте їх. Увага! Що зникло? Так, м'яч. Що зникло? Так, лялька. Що зникло? Так, пірамідка. Що зникло? Так, машинка. Молодці, малята, гарно пограли. А тепер за роботу. Я навчу вас ліпити пірамідку. Діти, ви самі зможете собі зробити іграшку, з якою потім будете гратися з батьками чи друзями. Але спочатку треба підготувати наші пальчики, щоб вони стали ловкими, слухняними та вправними. Для цього пограємо у пальчикову гру «Я рахую іграшки». Є у мене чим пограти. Буду іграшки свої я рахувати. Пірамідка є, і м'ячик, машинка є, і зайчик. Ще я коника візьму і гуляти з ним піду. Клас! Молодці! Для ліплення нам знадобляться дощечка, пластилін, ніж і один сірник. Батьки, допоможіть, будь ласка, своїм дітям відрізати чи відщипнути шматочки пластиліну різного розміру. Також відламайте сіру з сірника. Сірник нам знадобиться пізніше. Також відкладіть шматочки пластиліну в кошик, щоб вони нам не заважали. Я залишаю саме великий блакитний шматок пластиліну і починаю розминати його пальчиками. Потім круговими рухами катаю шматок пластиліну по дошці. А лівою рукою я міцно притискаю дощечку до столу, щоб вона не ковзала. В мене получилась куля. Тепер я кладу її на долоню і міцно притискаю, щоб получився млинець. Отакий круг. Це буде наша підставка для пірамідки.
Беру сірник і ставлю його посередині круга. Підставка готова. Тепер буду ліпити кільця. Беру оранжевий шматок пластиліну, починаю його катати по дошці. Після цього, коли в мене вийшла куля, рухами вперед-назад я розкочую кулю в стовпчик. Цю деталь ще називають ковбаска. Потім з'єдную кінці стовпчика і міцно приліпляю один до одного. Получилось оранжеве кільце. Відкладаю в сторону. Повторюю те ж саме з іншими шматочками пластиліну. З жовтого шматочка роблю спочатку кулю, а потім стовпчик. Получилась куля жовта. А тепер рухами вперед-назад, вперед-назад роблю стовпчик. З'єдную кінці між собою, міцно притискаючи їх. Ось і получилось жовте кільце. Відкладую його у сторону. Повторюю всі рухи з зеленим шматочком пластиліну. Діти, у нас з вами получилися кільця різного розміру і різного кольору. А тепер давайте пограємо і зберемо пірамідку. Для цього треба визначити, яке ж кільце найвелике. Так, це оранжеве кільце. Порівняйте тепер, яке найбільше. Так, жовте кільце. Порівняйте далі. Яке найбільше? Так, зелене кільце. І саме маленьке останнє синє. Молодці! А щоб наша пірамідка не розпадалась, ми її прикрасимо кулькою-кришечкою. Зліпіть її з червоного шматочка пластиліну. Ось так.
Гарно получилась у мене пірамідка. Вірю, що ваша буде ще краще. Чекаю, дітки, на ваші роботи. Всім вам я бажаю успіхів. Грайтеся та розвивайтеся. До зустрічі!